З розвитком автомобільного транспорту щільність дорожнього руху зростає, що підвищує вимоги до всіх елементів управління рухом і безпеки. Одним із таких елементів є дорожня розмітка, яка надає водіям і пішоходам необхідну інформацію. Якість і довговічність нанесеної дорожньої розмітки безпосередньо залежать від характеристик використаної фарби та технології її виробництва. Сучасні методи нанесення дорожньої розмітки вимагають використання нових високоякісних матеріалів, які забезпечують тривале збереження та чітку видимість розмітки за будь-яких умов. Більшість фарб для дорожньої розмітки зазвичай виготовляють за допомогою спеціальних кульових млинів, у які компоненти подають разом із подрібненими скляними кульками або скляною шихтою та змішують протягом кількох годин. Однак цей метод має низку суттєвих недоліків, серед яких низький ступінь дисперсії скляних частинок, мала продуктивність, велика витрата матеріалів і високе енергоспоживання до 100 кВт. З цієї причини актуальним є впровадження нових технологій, які підвищать ефективність виробництва фарб для дорожньої розмітки, а також покращать їхні фізичні та хімічні властивості. З огляду на вище зазначене, компанія Glabecor розробила технологію виробництва фарби для дорожньої розмітки із застосуванням машин з вихровим шаром типу АВС. Принцип роботи машин з вихровим шаром ґрунтується на дії обертового електромагнітного поля та механічному впливі робочого середовища. Металеві голки, які рухаються складними траєкторіями у потоці оброблюваних матеріалів. Під впливом високої концентрації енергії відбувається інтенсивне змішування, подрібнення та іонізація складових фарби. У результаті такі процеси, як диспергування, електроліз, локальні зміни тиску та трибологічна взаємодія, сприяють активації компонентів і підвищенню їхньої реакційної здатності. Ступінь змішування матеріалів зростає, що дозволяє досягти високої однорідності суміші та рівномірного розподілу частинок пігменту у всьому об'ємі фарби. У результаті підвищується твердість, міцність і адгезія фарб і лаків, а також зростає стійкість до структурних змін під час зберігання. Ще однією перевагою використання АВС є можливість подрібнювати тверді компоненти фарби до потрібного розміру у кілька разів швидше, ніж у звичайних млинах. Крім того, ця технологія дозволяє зменшити використання додаткових функціональних добавок, таких як антипінні агенти чи згущувачі, завдяки їх більш ефективному розподілу. Використання АВС дозволяє досягти високого рівня гомогенізації фарби, що позитивно впливає на її довговічність і зносостійкість у порівнянні з дорожніми фарбами, виготовленими традиційними методами.
Основні переваги та ключові особливості машин із вихровим шаром у процесі виробництва дорожньої розмічальної фарби такі: продуктивність до 3 кубічних метрів на годину, компактні розміри, можливість інтеграції у вже існуючі виробничі лінії фарб, низьке енергоспоживання. Залежно від моделі, від 4,5 до 9,5 кВт. Зменшення обсягу необхідних добавок завдяки їх більш повному розподілу у готовій фарбі. Безшумна робота, простота обслуговування та експлуатації, покращена якість і, що найважливіше, довговічність, яка є критичною для фарб, що використовуються для дорожньої розмітки. Машини з вихровим шаром можуть використовуватися для виробництва фарб і лаків не лише для дорожньої розмітки. Наприклад, олійні фарби, виготовлені з використанням АВС, мають більш насичені кольори, а їх основні характеристики, такі як покривна здатність і однорідність, перевершують традиційні аналоги. Аналогічно, водоемулійні фарби, виготовлені за допомогою машин з вихровим шаром, відзначаються кращими експлуатаційними властивостями. А з якими викликами стикається ваше підприємство з виробництва фарб і лаків? Будь ласка, поділіться ними в коментарях. Більше інформації про технології та обладнання Glabecor для виробництва фарби для дорожньої розмітки ви можете знайти за посиланням у першому коментарі або на нашому сайті www.glabecor.com.